Доброго дня! Ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні на огляді гранулятори серії О Г П. Гранулятори О Г П від компанії TMS Agro – одні із самих популярних грануляторів сільськогосподарського механізму. Наше обладнання дозволяє збалансувати корм для покращення травлення тварин та допоможе швидко, якісно та продуктивно виготовити корм, який підійде саме для ваших тварин та стане надійним помічником для вас. Ця серія має три моделі: О Г П сто п'ятдесят продуктивністю сто кілограмів на годину, О Г П двісті з продуктивністю двісті кілограмів на годину та О Г П двісті шістдесят з продуктивністю близько трьохсот кілограмів на годину. Гранулятори серії О Г П можуть комплектуватися як одно, так і трифазним двигуном. Модель сто п'ятдесят комплектується одно- та трифазним двигуном потужністю чотири кіловати. Модель О Г П двісті комплектується трифазними двигунами потужністю п'ять і п'ять та сім і п'ять кіловат. Модель О Г П двісті шістдесят комплектується двигуном одинадцять кіловат та мають струм триста вісімдесят вольт. За рахунок змінної матриці ви зможете виготовити корм, який підійде саме для ваших тварин, таких як свині, кролики, велика рогата худоба, коні, бройлери та інші свійські тварини. Зберігання таких гранул є якісним та безпечним за рахунок термообробки та пресування, що дозволить покращити поживу харчування тварини за рахунок додавання вітамінів та корисних компонентів. Серія грануляторів О Г П комплектується станиною, двигуном, робочою частиною змінною матрицею та клиноременною передачею. Чому ж варто купувати гранулятори саме нашого виробництва? Всі наші товари мають міжнародні сертифікати якості ISO. Виробляємо товари за власним Т У та контролюємо якість кожної деталі. Маємо власні складські запаси, тому швидко відправимо ваше замовлення. Ми пропонуємо вигідні умови покупки техніки, гарантію на устаткування, можливість дозамовити запасні частини та комплектуючі зі складу швидким відправленням. Обирайте надійне та якісне обладнання від компанії TMS Agro. Підписуйтесь на наш YouTube канал, там побачите ще більше відеооглядів, контакти та посилання на сайт залишимо під відео. До нових зустрічей!